Тепер, будь ласка, увага на цей тест. Стоїмо тут. Ви бачите центр поля, перетин двох ліній. Бачите, так? Вся робота виконується через нього. Стоїте в напрямку воріт, які горять. Я запитую, готовий? Ви говорите так. Я говорю оп, і вже по цьому слову піде відлік часу на дистанцію. Моделюємо. Готовий? Так, оп, максимальна швидкість. Перетнули в такий спосіб датчик, рухаєтесь в центр, шукаєте наступні ворота. Два. Рухаєтесь в центр, шукаєте наступні ворота. Три. Центр. Чотири. І так, п'ять вибігань.
5 разів.
П'ятий раз. П'ятий раз не перестрибуємо, ножку проносимо вздовж датчика. Зрозуміло? Показую, як ми працюємо з м'ячем на цьому тесті. М'яч стоїть. Готовий. Так, оп. Починаємо рухатися. М'яч на планці, за планкою розвернулись. Рухаємося назад. Не обов'язково виходити в центр з м'ячем, але одна ножка має бути. П'ять вибігань. Все зрозуміло? Уважно слухаємо, хто де починає. І починаємо.
Викликаю рівно той тест, який вам перший показував. Балакун Кирил, Бритоусов Кирил, Бурдейний Володимир, Денисенко Андрій,
Я не слышу, что мне сказали.
Луговий Ярослав, Марина Марк.
Или большой?
У вас починає Мороз Нікіта.
На 4 это. Терка.
Добре, Нікітка, на старт.
Моющий. Где-то с Польши везут.
Готовий? Почекай, зараз камеру візьму, ще забув камеру поставити.
Отходим, отходим назад. Саш, отходим назад, никто никому не мешает, спокойно выйдешь, все успеешь.
Готовий? Оп! Раз. Два.
Давай, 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 давай. Еще
Три.
по центру.
Середина, Нікіта, середина, чотири, останній.
Быстрее, быстрее выбирай.
Добре, п'ять. Друзі, не забуваємо перебігати середину.
Ножку. Раз ножку поставили, дальше
Домовились? Так, як було прізвище ваше?
Мороз.
Мороз, все, Нікіта, туди, на ту. Секунду, наступний у нас Пилипенко Павло.
Пилипчук.
Секунду.
Давай, давай скоріше, назад, Міка.
Так, готовий? Оп!
Шнурки завяжи.
Два. Три.
Давай, давай, серединкой последний, быстрее, быстрее.
Добре, є, молодець. Це був у нас.
Пилипчук.
А, Науменка немає, так? Да?
Так.
Ні. Пилипчук, Рідченко Ваня на старт.
Середину не забувай.
Готовий? Оп! Раз.
Давай, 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 давай.
У меня 20 секунд. А у тебя?
Давай, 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 давай.
Добре, ще двічі.
Давай, серединою останній, максимально.
Добре, молодець. Так, Сейфуддінов Тимур.
Давай, давай.
Тимур, після нього Стрільченко Марк. Готовий, Тимуре? Оп!
Да. Давай, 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 давай.
Раз. Добре, два. Серединочка. Три. Швидше.
Далі
Чотири. Останній. Останній. Добре.
До мене як.
Стрільченко Марк, Шашков Ілля.
Я туди, я назад.
Готовий, Марк? Оп! Раз.
У меня есть холодная минеральная вода.
Два.
Куда это?
Три.
Я сейчас холодную воду.
Швидше, швидше, Марк.
Назад выходи.
Чотири. Останній. Швидкість. Добре, молодець.
Давай, змея туда.
Боже, как я устала.
Шашков Ілля, Щербаков Олександр. Готовий?
Давай, давай, назад, змея!
Готовий? Оп! Раз.
Боже. Устал?
Два.
Устал? Да, чуть-чуть.
Три.
Голову, сосал, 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 сосал.
Чотири. Останній. Добре. Щербаков Олександр, Балакун Кирил готується. Готовий? Оп!
Мама любит?
Тут не бегаем, Илюш.
Чотири. Останній, останній.
Давай, давай, давай. Выбегай, быстрее, быстрее, быстрее.
Добре.
Давай.
Балакун, після нього Бритоусов.
Еще раз, змея, брат.
Готовий? Оп!
Все уже, Никита.
Раз.
Две змеи.
Два.
Мороз Нікіта готується.
Три.
Мороз.
Далеко забігаєш, далеко забігаєш.
Никита, дай обратно.
Чотири. Правильно зараз. Останній.
Змея, брат.
Добре.
Конус.
Бритоусов Бурдейний. Готовий? Оп!
Чотири. Останній.
И обратно змея.
Добре, молодець.
Бонус. Добавляй, Никита.
Готовий, Володя? Оп! Після Бурдейного Денисенко.
А где Вася?
Ще двічі. І останній.
Давай, давай.
Добре, молодець. Денисенко, Димченко. Готовий? Оп!
Нет.
Давай, давай, давай. Три. Добре.
Обратно змея.
Чотири. Останній. Останній. Добре, браво.
Браво.
Давай, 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 давай.
Димченко, Луговий.
Обратно сюда иди.
Готовий? Оп! Раз.
Вот змея.
Серединка, стоп, назад, назад, стоп.
Где змеи
Стоп, стоп.
Тимченко. Всередину.
Після воріт в середину повертаєшся.
И обратно змея.
Готовий?
Бонус.
Оп! Раз. Два. Швидкість. Три. Швидкість. Середина. Чотири.
Давай, Витя.
Останній.
И обратно змея.
Добре. Луговий. Після нього Меріно Альварес. Готовий? Оп! Раз.
Ты туда идешь? Нет.
Два.
Ваня, не
Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Марк, на старт. Готовий? Оп!
Вот так. Вот так.